Доброго дня, дорогі мої підписники. Настав сьогоднішній день. Я довго думала, як вас вітати. Після таких тяжких пережитих ночей, як можна привітати людей, які дорогі тобі? І все-таки я кажу вам доброго дня. Якщо ніч була недоброю, ми живі, добрий день. І я бажаю вам доброго дня в майбутнє і сьогодні, і завтра. Колись наступить той час, коли ми один одному скажемо вже з впевненістю доброго дня. Ми раніше казали спокійної, спокійної ночі, а ми ціну не знали. Або доброго дня, ми ціну цього не знали. Зараз ми добре знаємо цю ціну. Ось сьогодні ми приготуємо з вами кабачкову ікру. Але це кабачкова ікра не на зиму. Це кабачкова ікра, знову ж таки, з скарбнички маминих рецептів. Це ікра кабачкова до обіднього столу. На сьогодні, на завтра, просто їсти зараз. Нічого особливого, все те саме, що на кабачкову ікру, яку на зиму, трішки технологія друга. Блендерити ми її не будемо, тому що ми любимо, щоб вона була шматочками, щоб не мазати на хліб, їсти до картоплі. Як нам захочеться, що потрібно. У мене тут чотири невеличкі кабачки, але обов'язково я їх почистила і насіння вибрали оттуда, тому що... А взагалі отака ікра готується. Якщо у вас вже є такі кабачки, знаєте, великі, вони ще не старі, не перезріли, але не молодесенькі, то в цю ікру краще не молодесенькі. Краще, щоб вони були твердіші, такі щільніші, насіння вибрати, щоб було шматочками. Так вона смачніша. Взагалі раніше ікру готували кабачкову, ніколи не готували з молодих кабачків. Вони, нам здається, що як він молодий, він готується швидше. Насправді ні, тому що в ньому дуже багато рідини, як би ми її не солили, не, не, потім не віджимали, все рівно вологи в ній набагато більше. І м'якоті набагато більше самого смаку саме в таких середніх, не старих, але й не молодих кабачках. Потрібна буде цибулька, тут пропорцій ніяких. Багато, любите багато цибулі, кладіть хоч і три. У мене тут три морковки такі невеличкі, можете покласти дві здорові, все тут на ваше бажання. Я покладу трошечки, зовсім небагато гіркого перчику, чесничку, і в мене ось така домашня томатна паста. У мене тут е, три, по-моєму, чи чотири ложки я поклала. Якщо у вас магазинна, то можна покласти дві, а саме смачніше, саме з маминої скарбнички цієї, вона готувала із свіжих е, таких помідорів, але вже це було десь Серпень, вересень, отакі, коли вже геть солодкі, солодкі були помідори. Поки вони ще не дуже солодкі, і поки їх не так багато, готуємо так. Потрібно дві сковорідки із кришками і олія для обсмажування. Зараз, перш за все, нам все треба порізати. Перш за все ріжемо кабачки. Різати їх буду ось такими. Спочатку смужками такими, не дуже дрібно. Ось такими шматочками, брусочками, квадратиками і викладаємо відразу, просто на суху сковорідку викладаємо. Так я поріжу їх всі, щоб не витрачати ні свій, ні ваш час. Все поріжу, викладу в сковорідку, тоді покажу. Ось так порізали. Тепер я включаю газ. Ось так газ включила. На дно одну малесеньку капелиночку водички. Зовсім небагато, поки пустий сік, олії сюди не додаємо поки що. І обов'язково присолюємо теж без фанатизму. Отаку гарну дрібочку солі поки що. І все. І накриваємо кришечкою, і перемішуємо час від часу, і ждемо, поки зовсім приготується. А самі готуємо все на засмажку. Ставимо сковорідку. Ось так. А самі нарізаємо цибульку. Цибулю нарізаємо ми хто як любить. Я люблю, щоб вона в цій ікрі, щоб вона все-таки їй було видно, щоб вона відчувалась. Тому буду нарізати як на засмажку, але трішечки крупнішенько. Хто не любить, робіть зовсім дрібненько. А хто зовсім не любить, можна перед погружним блендером все це перебити. Але я хочу показати вам саме той варіант, який ми в дитинстві їли, який готувала мама. Постійно в нас це було. Це така була щоденна їжа, як перекус. Ми бігали, бігали, брали шматочок хліба, намазували цією ікрою, і то всі наші були десерти, і перекуси, і бутерброди, все. Так, чималенько. Ну, грамів сімдесят, не менше. Так, тут у нас закипає. Тут у нас тушкуються кабачки, граминочка водички і підсолені кабачки. Я там прикрутила газ, а тут нарізаємо цибулю далі. Олійка розігрілась.
Тут теж прикручуємо газ. І дивіться, морковку можна потерти на терці, на такі крупні решітки. А мені все-таки хочеться, щоб вона відчувалась, тому я буду робити її такими брусочками, не брусочками, а кубиками. І не забуваємо про кабачки. Вони вже дають сік. Тут вже рідини більше, тому так, моркву порізала отакими брусочками. Цибулька у нас така, тільки-тільки так вона почала набувати такого рожевого кольору, стала прозора, м'якіша, тому що у нас в цьому році цибуля чомусь тверда. Не присолюю цибулю, не приперчую, нічого. Гарненько змішую з морквою. У нас тут зовсім манесенький вогонь, зовсім, зовсім, зовсім. Ось так. І накриваю кришкою і чекаю, поки морква буде м'ягенькою. Не додаємо поки що ні томатної пасти, ніяких спецій, нічого. Ось так. Кришкою накриваємо все і мішаємо кабачки. На цьому все. Потім я вам покажу. У нас залишається чесничок, перчик. І ще я потім додам зелені петрушки нарву, тому що в цю ікру найкраще смакує саме зеленю петрушки, не кропу. Якщо кріп, то тільки можна насіннячко кропу. Можна покласти, просто парасольку покласти, вона віддасть свій смак, а потім витягнути її. Не, не так смакує кріп, а ось із петрушкою дуже смачно. Так, тепер дивимось. Кабачки, гляньте, ще рідина є, ми трішечки відкриємо. Гляньте, берете просто лопаточкою і отак кожен кабачок, і дивіться, він розрізається. Вони ще не зовсім приготовлені, але вони розрізаються. Ось на такому етапі я тепер відкриваю їх трішечки, щоб вони волога з них випарувалась. А у засмажку, де, де цибулька з морковкою, вони теж вже готові, я додаю томатну пасту. Засмажечка в нас теж готова. Вона повинна бути такого, знаєте, ніби навіть пересмажена. Не, ну вона не пересмажена, але цибулька підсмажена. Обов'язково. Це обов'язково така умова. Тут просто прозорість не проходить. Тут саме смак отакій смаженій, смаженій цибульки. Не пригорівші, а всмажені. І сюди додаю томатну пасту.
Гарно перемішуємо. І декілька ще хвилинок, і в нас ікра буде готова. І зовсім на такому невеличкому огні просто протушковуємо і з томатною пастою. Отак. І тут майже готово у нас кабачки. Пам'ятаємо, що вони у нас присолені. Так, засмажечка у нас готова. Просмажилась, вона така, ой, вона так пахне ароматно, вона просмажена. Морковка просмажена. Волога випарувалася із томатної пасти. І це дуже-дуже-дуже смачно. Передвигаємо на більший огонь кабачки. Дивіться, якщо є, ви побачили, що багато зайвої рідини, просто отак на один кінець відправили кабачки, а з цієї сторони трішечки надібрали. Тому що вона вже готова і вона не буде довго готуватись, тобто не випарується вся оця рідина, вона нам не потрібна. Перетирати на сито, там, на е, друшляк, нічого не треба, блендером перебивати не треба. Все, весь смак саме оце в шматочках оцих. Ось так. Все вибрали. Тепер беремо засмажечку, висипаємо сюди моркву. У нас тут морква і цибулька, і томатна паста. Поки що тут нема ні солі, ні спецій, нічого. Ось так. Досить, оце досить отак просто лопаткою подрібнити ще, зовсім отак. Не треба перетворювати його в кашу, не треба. Аромат. Домашня томатна паста, вона пахне свіжими помідорами. От я смажу їх, а вони от, от ніби це смажаться свіжі помідори. У мене на каналі є, як я роблю домашню пасту. Буду робити ще, я вам обов'язково покажу. Так, ось і все. Хай вона у нас ще смажиться на невеличкому вогні. А ми готуємо тепер уже всю смакоту, що, все те, що придасть смаку. Можна чесничок подавити. Так, на, чесни, на чесночницю я цього робити не буду. Отак, так.
От, у нас є ступка. От, ми туди її кидаємо чесничок, кидаємо туди шматочки перцю. І теж по бажанню, скільки ви любите. Я беру такі три кілечки невеличкі, додаю в ступку і додаю зовсім небагато петрушечки теж у ступку. Якщо перетерти, потім ми додамо ще й такої ціленької, але саме перетерта з чесничком і з сіллю буде це набагато смачніше. Додаємо сюди сіль, додаємо перчик мелений. Зовсім небагато, тому що у нас тут є червоний перець. А такий перчик нам потрібний тільки для смаку. Так, тут не забуваємо помішувати. Так, і перетираємо цю всю зелень з чесничком і з перчиком. Ох, і аромат. Ось дивіться, вийшла така ніби паста. От тепер цю пасту ми висипаємо у сковорідку. Ох, і аромати тут стоять. Ай-яй-яй. Все перемішуємо. І нам потрібно буде на смак скуштувати, тому що солі в нас тут небагато. Так, куштуємо на смак. Ось така вона виходить, дивіться. Ось такими, бачите, шматочками. Вона вся шматочками. Ось так. Саме в цьому її такий. М-м. Це щось неймовірне. Не треба ні оцту, ніякої кислоти, ні лаврового листя. Ні... Слухайте, це щось таке. Можете додати дрібочку цукру. Я зараз так і зроблю. Цукор, він відкриває смаки. Зовсім небагато, отак дрібочку. Ніяких мелі-сунелі, нічого тут не потрібно. Дивіться, бачите, яку структуру? Тепер хочу вам показати, що можна просто взяти отаку картопельну м'ялку, якщо ви хочете, щоб було трішечки дрібніше. Просто отак пройтися.
Не блендером, а отак, трішечки подрібнити, якщо вам хочеться. Отак. От і все. Все, наша ікра на кожен день до обіднього столу готова. Хвилиночку і вимикаю. Так, ось і все. Ікра наша дуже гарна. Хочу вам показати, як вона в сковорідці. Дивіться, яка вона. Ось такої структури. Тепер просто насипаємо її. Це, правда, дуже гарно і дуже смачно. Ось дивіться, як вона і гарно виглядає. І тепер дивіться, якої вона структури. Дивіться. Кабачки, шматочки маленькі, видно. Перцю ми не додавали, тому що буває в кабачкову ікру додають перець солодкий, цей болгарський перець. Але він перебиває весь, перебиває весь такий смак і аромат потім інший. Тому що в кабачкової ікри, отакого кабачкового салатику, специфічний кабачковий аромат. От, дивіться, яка вона. Бачите, вона окремо, ось так, видно морковку шматочки, видно цибульки смажені, зелень петрушки. Саме отакою вона повинна бути. Якщо хочете її закрутити, її просто можна перебити на блендер, додати оцту, простерилізовані банки і ще бажано простерилізувати її потім десять-п'ятнадцять хвилин. Але зараз їсти теж щось треба. Пробуємо. Оце саме те, що скуштувала і маму згадала. Ой, смакота неймовірна, приготуйте. А з вами була, як завжди, я Любов. І я бажаю вам, щоб у вас завжди було смачно, щоб ніхто не знав голоду, не ви, не ваші рідні і близькі, щоб ви всі залишалися жити вдома, а як куди їхали, тільки в гості. Щоб був мир, тримаємося разом, єднаємося, віримо Господу, дякуємо З С У. А з вами була як Любов, і ми ще зустрінемося. Ікри виходить доволі багато із цієї порції, тому ви поїли, цю залишили на сковорідці, поки вона вихолола. Потім склали в баночку, накрили її кришечкою і поставили в холодильник. І вам це така смакота. Дивіться, це так ми їли в дитинстві. Просто брали, викладали на хліб.
Ось так. Це така смакота. Послухайте. М-м-м.